Доставити серце за 200 кілометрів і запустити його знову. У Черкасах 58-річному пацієнту провели трансплантацію серця, яке довелось везти з Умані. І якщо раніше органи на такій відстані доправляли санавіацією, нині в умовах війни це неможливо. На транспортування та пересадку медики мали усього 4 години. Як впорались, дізнавалася наша Ольга Косенко.
Біля ліжка Олександра Прилуцького дружина та син. Поки додому після операції не можна, провідують у лікарні.
І внучка чекає.
Внучка і кіт. Всі.
Які?
Вперше до медиків із болем у серці Олександр потрапив ще у 2010-му. Тривале лікування, кілька операцій, та здоров'я лише погіршувалось.
Для того, щоб встати з кроваті, це мені треба було зробити мінімум 3 попитки, щоб я не втратив свідомість.
Хворе серце Олександра було у 2,5 рази більше за здорове і не працювало як слід.
Об'єм шлуночка збільшується, і людина страждає від серцевої недостатності, і всі органи страждають.
Врятувати життя пацієнта могла лише трансплантація. На донорське серце Олександр чекав місяць. Донор знайшовся за 200 кілометрів в Умані. Це 50-річний чоловік, який помер через інсульт. За 25 хвилин медики вилучили в нього серце і помчали до Черкас.
От одной больницы до другой больницы. Час 35, туман, дождь был.
Донорське серце може бути поза тілом не більше 4 годин, пояснює кардіохірург Олег Журба. Інакше навряд чи приживеться. Тож лікарі Черкаського кардіоцентру почали оперувати Олександра ще до того, як отримали орган.
Після того, як вони <clears throat> привезли серце, ми його оглядали, подивилися, чи не було ніяких дефектів. В цей момент вже працював штучний кровообіг, і на місці, там, де було серце, було просто пусте місце.
Сама операція тривала близько 10 годин. Найтяжче, кажуть лікарі, було чекати на перший стук донорського серця.
Серце було пришите, і ми гріли пацієнта, чекали, коли це серце почне скорочуватися. Це на протязі десь години було доволі хвилюючий момент. Всі дуже так були напружені і чекали цього чуда.
Увесь цей час в коридорі чергували дружина та син Олександра. Ірина не перестає дякувати не лише медикам, а й донору та його родичам, які дали дозвіл на забір органу.
Велика подяка за їхню високу самопожертву і за їхню любов до ближнього.
Попри війну, Україна нарощує темпи трансплантації. Торік медики пересадили на 200 більше донорських органів, ніж 2022-го. Ще зо 3 тисячі пацієнтів досі в очікуванні шансу на повноцінне життя. Тим часом Олександр у свої 58 звикає до нового серця і йде на поправку.
І з кожним днем состояние все краще, краще і краще. Серце я не відчуваю. Таке серце, як було в мене в дитинстві. Тобто я відчув себе людину.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.